Доброго дня, мої дорогі дівчатка. Я вибачаюсь перед вами. Сьогодні я не покажу вам ніякої біжутерії, ніяких прикрас, але наступного разу обов'язково буде. Але зараз я виконую прохання однієї чудової людини, вона волонтер, і вона допомагає сім'ї, біженцям, які втратили все. Вони втратили все і зараз розпродають те, що можливо продати, що в їх є, і в їх є оця лялька, вони купували колись її в Данії за сто доларів. А зараз просять за цю ляльку всього-навсього тисячу двісті гривень. Це зовсім нічого для такої колекційної ляльки, вона фарфорова. Подивіться, яка гарна, і ніжки, і ручки, все ціленьке в неї. Така чудова, в гарному платі. Просять тисячу двісті гривень. Це я вам зараз залишу телефон, скажу і напишу, тому що це не до мене треба звертатися, щоб купити цю ляльку, а це треба телефонувати Тані. У Тані номер телефона нуль дев'яносто дев'ять чотириста вісім вісімдесят сім нуль нуль. Ну і, звичайно, це люди-переселенці, якщо в когось є можливість просто їм допомогти, Таня дасть вам карточку, і я думаю, що це буде непогано, якщо ми скинемося хоча б по сто гривень для того, щоб... Бо якщо, бачите, для їх зараз оця лялька теж якби спасіння. Для їх ці тисячу двісті гривень це велика допомога. То якщо ми можемо, давайте допоможемо. Якщо не хочете купувати ляльку, то просто спитаємо у Тані, а може я спитаю і напишу вам тут номер карточки, якщо ви захочете чимось допомогти. Ну, сьогодні ми з вами, як бачите, я вам не покажу ніяких прикрас, але наступного разу обов'язково покажу. Посилочка вже прийшла. От, подивіться на цю красиву ручечку. Все ціленьке, все ціленьке. А я, як завжди, хочу сказати вам, що я вас люблю, і давайте допомагати одне одному. Навіть якщо ви допоможете переселенцю, це теж гарна допомога. Люблю вас, і все буде Україна. До побачення!